Добрий вечір, шановні глядачі. Ми знаходимося на вулиці Грушевського. Тут знову почалися протистояння між мітингувальниками і правоохоронцями. А незрозуміло насправді, з чого почалася нинішня хвиля протистояння, тому що спочатку сьогодні, як ви знаєте, було цілий день оголошене перемир'я, і ось вже щойно під вечір було видно, як полетіли в сторону міліції кілька коктейлів Молотова по центру барикади, потім запалали з боку кілька фаєрів і загорілися покришки по центру барикади. Зараз знову вулицю Грушевського заволокло димом, вітер відганяє його в сторону правоохоронців, час від часу скидають феєрверки учасники протесту. Загалом ситуація мало контрольована. Хоча народу тут на вулиці Грушевського достатньо багато, збудовано декілька барикад, достатньо великих. І люди зараз стоять просто на барикадах і, незважаючи на постріли, на вибухи, все одно слідкують за подіями. З боку правоохоронців було видно, спочатку було включено два потужних армійських прожектори, вони освітлювали барикаду. Один вже заволокло димом не видно, інший з'явився збоку і освітлює місце події. Іноді правоохоронці кидають в бік мітингувальників нові гранати. І достатньо потужні, як ви чуєте. Студія.